Вже через пару днів завтра.
Що, всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди». В составі Діми Фішмана.
та мого менеджера. Тепло, друзі, вже нарешті так.
Нарешті дочекались тепла, але лід ще стоїть.
Так.
Ось і ось е, дуже скоро ми вже появимося на риболовлі.
Дуже скоро вже чекаємо, шапки вже познімали, на вулиці плюс тринадцять, сонце світить, вже мокро, лід уже такий, ну, крихкий.
Так що дочекайтесь. Ну, на жаль, крига ще стоїть. І ми зараз стоїмо ще на льодові, так що чекаємо.
Так. Ну, а поки що сьогодні збір приманочок. Сьогодні вже передостаннє відео. А, наступне відео буде останнє, ми покажемо повністю кінцевий результат вам.
Ну і ми сьогодні, до речі, на двох останніх невеличких озерах, які в нас залишились, які ми ще не продивились. І будемо готувати снасті і дуже скоро відправимося на риболовлю за серйозними пригодами.
Ну, а з вас лайкоси, підписочки. Ну, а ми починаємо. Сом, друзі. Слухай, слухай. Два з половиною. Бачили, який, бляха, поплавок? З живцем висить на дереві, блін. Щось цікаве. Є. Поплавочок. Не дуже такий він прям.
Крутий.
Але поплавочок в копілочку до нас. Бачили ось? Нашли віброхвостика на іншому водойомі. Туман, лід стоїть. Ну що, будемо пробувати знімати. Він якщо впаде, впаде на лід, так що не страшно. І думаю, що це буде дуже швидко. Ха-ха.
Ти думаєш?
Ну він на лесці прив'язаний. Такий червоненький, гарний. Що будемо пробувати знімати. Глянемо, що це у нас тут таке. Опа, а це у нас що, релакс копита. Бачили, що? На п'яти грамах. Такий гачок, що я не знаю, що він хотів зловити. Але ось така, коротше, приманочка. Колір непоганий, тому його в копілочку і йдемо далі. Ну що, друзі, ще один висить. Біленький такий. Так що, чуть пару шагів пройшли і знайшли. Так що зараз склали прибори, так що <laughs> знову розкладаємо і будемо доставати.
Бляха склали прибор.
Опа!
Так. Бер... Берклей. Берклей фірма написана. Ось такий, коротше, на скількох тут грамах? Тоже п'ять грам. Це той самий, мабуть. На п'яти грамах, друзі, ось такий на флюру. Флюрок хороший, куплений, видно. Ось такий, коротше, у нас віброхвостик. Вже трошки покоцаний, щось на нього брало. Коротше, забираємо в копілочку і йдемо далі.
Кажи,
Так, друзі, замітили воблера. Бачите, воно зверху ось малесенький віброхвостик висить. Так що ми зараз будемо знімати їх. Бо воблер це він може бути дорогий, маленький, такий якийсь гренк може бути, так що ми його по-любому зараз знімемо. І погнали далі, менеджер пішов. Так, побачили ми твістерочка. Ось він висить там. О, будемо знімати зараз. Так що погнали і потім перейдемо ще там віброхвостик і воблерочок. Ну що, достаємо віброхвост чи то твістер на поводочку. Ну, попробуй достать якось. Я бачу, що він оранжевий чи червоний. Щось таке. Так що, друзі, якщо ми його достанемо, то я вам покажу. Ну, свіжий, свіжий силікончик. Такий у нас така головочка є. Це я навіть не знаю, скільки тут.
десять не.
Може, ну, десятка. Коротше, такий твістерок. Непоганий. Думаю, що він буде працювати. І флюрок такий теж хороший. Бачили, який поводок?
Ну, застежка нормально.
Так що забираємо і йдемо далі. Ну що, прийшов час зняти воблера. Надіюсь, що він в воду не впаде, бо воблерочка хочеться достати. Так що будемо пробувати якось акуратно його достати. Ось так виглядає цей воблерочок. А, китаєць. Не, немає ніякої марки, нічого. О, менеджер буде доставати вібрика.
Це не вібрик була.
По... Булава каже. Ну, побачимо, що це. Попробуємо достати. Ну, такий воблерочок плаваючий. Так, щоб він до нас в копілочку, а ми попробуємо достати булаву. <laughs>
Так що це ти щось?
На жаль, впала. Булава, як каже менеджер. Ну, нічого. Достали воблірочка. Ну, може, хто знає, що це за модель, когось такий є, то напишіть, я не знаю, немає ніякої фірми. Приманочка раз, під нею висить друга, там третя і четверта ще одна в кущах і поплавок. Тобто чотири приманки на щуку ми знайшли на одній водоймі. Так що сьогодні ми хорошо окупились. Цим.
Ну, я таки когось на шишому.
Ну, ми їх знімемо.
Да, да, воно ще одна висить, дивіться. Бачили? Воно. І там над нею ще одна. І так що ми будемо їх знімати. Віброхвостик фірма Бомб, дванадцять грам. Перший раз чую таку фірму. Такий червоний хвіст. Работати має. Поводочок, струна класична. Коротше, в копілочку і йдемо далі. Пружина, бачили, як то саморобна. Ну, така грам тридцять, може. Так що такі приманочки, пружинка і йдемо далі. Так. Е, залізем, ще одна приманочка. Там така хорошенька, бачите? Видно. У нас така є тільки велика, бачили? Ну, так як я і говорив, трошки менше, це дванадцятка на шести грамах в копілочку її. Так, друзі, замітили блісну, таку непоганеньку. Потім грузик там висить. І не знаю, якщо буде видно, висить рачок маленький на окунця. Так що зараз йдемо за нашим приборчиком і будемо доставати. Менеджер прийнявся за роботу доставати блісну. Друзі, вона ще новенька, вона не запечатана. Я не знаю, як на неї можна було ловити, але вона реально запечатана. Запечатана, подивися на тригачик. Запечатаний. Ще хтось навіть не шарив. Так що блісна новесенька. Майже. Гачок новенький. Так що в копілочку, отаку бльосінку. І йдемо доставати зразу рачка. Коротше, ось такий рачок. О, у нас, по-моєму, є такий, тільки більший. Так. О, і на і джиголовка, скільки тут грам? Десь грама три-чотири. Не написано. Ну, тут десь три-чотири грами, і ось такий рачок. Його в копілочку і йдемо далі. Ось, друзі, така корзиночку ми достали на двадцяти гра... на тридцяти грамах. Коротше, її в копілочку. Вона не дуже погана. Так що на карпіка піде. Ну, а ми йдемо далі. Ми замітили грузика на кущу. Будемо зараз його знімати. Каже менеджер, що непоганий. О! Ну, непоганий. Ну, скільки тут? вісімдесят грам.
Я не знаю.
Такий бляха, сімдесят-вісімдесят грам. Так що в копілочку йдемо далі. Так, друзі, бачите? Віброхвостик. Зараз будемо його знімати. Ну що, друзі, ось такий силікончик. десять сантиметрів, я так розумію. Три гачочок, джиг, поводочок. Коротше, ось така в копілочку йдемо далі.
Так, друзі, корзиночка. Будемо знімати. Приманка впаде на лід. Що, друзі, ось така корзиночка. тридцять грам. І чуть-чуть погнута, але це все вирівняється. Її в копілочку і йдемо далі. Так, друзі, ще щось помітили на дереві, не знаємо що, так що будемо пробувати його достати. Корзиночка така на паличці.
Тут вода десь воно не втоне.
Ой, зараз я достану, покажу вам. Опа, дивіться, що повна прикормки. Прикормочку ми видовбимо всю звідти і... Коротше, така корзиночка буде на карпа нормально. Так що погнали далі.
Снять?
Віброхвостик висить. Будемо пробувати доставати. Течія може впасти в воду, це вам уже не лід. Але все ж спробуємо. Печально. Бачите, вертушечка там. Будемо зараз знімати, розкладаємо приборчика нашого. І будемо пробувати. Зняли вертушечку е, Коперлан з Декатлона.
Ні, декатлон.
З Декатлона, так що в копілочку йдемо далі. Вібер, корзинка.
А я, бляха, тільки що розмотав це.
Ще одна корзинка висить.
Там над вібером вверху йде до мене.
І ще одна. Коротше, там багато всього.
Такий.
Будемо знімати і покажемо вам. Вібер Savage Gear. О, зараз скажу точно, яка моделька. Одинадцятка. Savage Gear одинадцять. А, на п'яти грамах. Поводочок із струни. Ось о, корзиночка така, кормушечка непогана, з двома гачками. Потім такий о, грузик, кормушка теж. І джиголовка. Не знаємо, де приманка, але десятиграмовий джиг. Так що все в копілочку. І йдемо далі. О, зняли вертушечку. Не показував як, тому що на льоду. О, тримав приборчика, я знімав, бо не знаю, чи менеджер витримає. Так що таку вертушечку зняв. О, не написано яка, але виглядить непогано. Окунця буде ловити, так що її в копілочку і будемо йти далі. Друзі, висить корзиночка. Взагалі малесенька. Мікро. Зараз подивимось, попробуємо якось достати. О, друзі, бачили? Таке чувство, що це на якогось подлящичка. Скільки? п'ятнадцять грам. Так що її в копілочку, йдемо далі.
Якусь приманку, щоб так.
Пахне вже весною, друзі. Сонечко світить, лід потихеньку розмерзається, на вулиці плюс тринадцять градусів. Вже без шапочки можна ходити спокійно. Ну, а ми ще познімаємо приманочки і будемо вже скоро завершувати. Зняли вертушечку, я не став знімати, так як оставили в машині приборчик, іти далеко, то вирішили зняти руками. Взяли паличку, влупили по дереву, вона впала. Мікадо, я так розумію, фірма Blazer.
А, і ще джиголовку двограмову знайшли. Так що йдемо далі. Подивіться, які тут кущі. Ну не може ж такого бути, щоб в цих кущах нічого не було. Просто. Десятиграмовий грузик, друзі, зняли, буде офігенний на мандули, на приманочки наші. Висів усе на йолочці, на сосні. То ми сразу його паличкою збили і достали. Так що погнали далі. Так, друзі, дивіться, ось знаходимося на льоду. Ось берег, бачили? З другої сторони берег воно. І в кущах воно висить оранжевий воблер. Воно. Як його, друзі, туди можна було закинути? Просто мені поясніть, як звідси можна його було закинути? То будемо пробувати його достати. Менеджер пробує лід, але пробирається по кущам, по веткам. Над головою в тебе висить оранжевий, подивися. Так що зараз, якщо ми знімемо, нам це вдасться, то я вам обов'язково покажу. Друзі,
Ти знаєш, ходили, мабуть, в костюмі втік за брода.
в забродах валили в кущі.
Ну.
Бачили? Не брендовий. Ми вже такі знімали, тільки трошечки іншого окрасу. А в копілочку все одно його і йдемо далі.
Це що означає? Монтажом готовий.
З монтажом готовий поплавочок висів, друзі, на кущу і сразу він попав нам в руки. Все, бачили? Покажи.
Бачив, як самий правильний монтаж, бачив, як треба робити.
Ізолентою перемотаний. Самий правильний монтаж.
Все, так. Що він перемотаний?
Ну, щоб лесочку закріпити, наверное.
Те, що він тут висів і не спортилась барва. Вони його так закрили.
Щоб не вигоріло.
Чи все.
Так. Все, тепер бачили італійський прапор. <laughs> Все, забираємо його і йдемо далі. Друзі, подивіться, ось який віброхвост. Просто подивіться над головою, як його можна кинути. Там ще бльосінка чи вертушечка висить. Просто подивіться, як його можна сюди кинуть. А це якщо звідти, але все одно ти. Це за бройдами кидали, бачили? Знімаємо зараз все це. Обов'язково. Все одно щось додається в копілочку до нас зараз. Хороша вертушечка, там така ця балабушка. Не дешева, не, об... не така, як у всіх. А зараз, друзі, знімемо, покажемо вам обов'язково. Вертушечка знялась, сім грам, така непоганенька. І віброхвост Ганкі, а джиг Savage Gear десять грам. Звісно, джиг сюди не дуже підходить, хоча, в принципі, непогано. Ну, друзі, непогана приманочка. Її обов'язково в копілочку і йдемо далі. Вже мали переміщатися і ще замітили приманочку. Скоріше за все, що це цей флопер чи попер, як його там правильно. Коротше, попробуємо його зняти.
Думаю, що достанемо. Сняли, друзі, папірочка. Друзі, ось такий папірочок, його в копілочку і йдемо далі. Коротше, друзі, висить воно, бачила, така грузик, кормушечка. Ну і біля нього висить воблер знов.
А, воно вертушка ще висить.
Каже менеджер, вертушка, де вертушка?
Там. Ну,
На віці, ага, бачу, дами В Z блистить мені прям в очі.
дай. Все щось висить твістер, все хвіст виглядає.
Дами В Z. Де твістер?
Нотку по ветці, да, я бачу хвост.
Ага, друзі, твістер там висить. То, коротше, треба ще попрацювати, так що давайте знов будемо чи на дерево лізти, чи що.
Зараз покажемо, що ми на цьому дереві. Цього дерева знову.
Подивимося зараз. Ось тут теж леска.
Будемо.
Перед тим, як будемо <laughs> знімати, коротше, ось в кущах, бачили, що робиться? Як його можна було не зняти? Подивіться, який Китай, просто, та ти що, пісня. Таких китайчиків.
Рапала?
Да, гім, гімняпала. Ти що, гониш, друзі? Ось такий воблерочок. <laughs> В копілочку його. Ідемо знімати остальні. Твістерочка зняли, потихеньку знімаємо, скріпили дві палички. Вертушку зараз менеджер знімає. А, ганки, твістерочок, десяточка, Саваджигіровський джиг п'ять грам. Непогана приманочка, її сюди. І зараз ми вам покажемо, що ми на цьому дереві взагалі зняли. Я тільки що замітив, подивіться, приманочка і флюр просто на акулу. Просто подивіться, і як по-дебільному він прив'язаний. Для чого цю петлю ось в'язати? Подивіться, який ось вузель. Просто це, це хіба вузель? Якщо нормально прив'язати, взяти тоненький флюр, нормальний карабін, бо це щось непонятне, то ця приманочка буде ловити. Але так як хтось не вміє прив'язувати, то вона може бути тільки на дереві. Вертушечку, друзі, зняли.
Цей воблер. Цей воблер таке.
Да, ми вже десять грам. Ось, подивіться, це одна із самих дешевих вертушок. О, ось так, навіть без поводочка, десь поводочок там остався. Ну, в принципі, і сюди. А менеджер хоче ще зняти воблера і бореться з ним, щоб він... Диви, він все одно там залишився. Так, друзі, ми працюємо без прибора. Нам вдалося зняти воблерочка, да, за яким ми приїхали.
За яким ми приїхали.
А що тут?
Хотіли знайти його.
Що тут написано?
Стара.
Рапала. Друзі, стара... Рапала, друзі, коротше, бачили, написано на лопаті. Рапала. Бачили? А, якась, може, стара моделька, відмиється. Та ти що? Перший нормальний рапаловський воблер до нас. Його в копілочку і йдемо далі. В цьому сезоні, друзі, ми назбирали тридцять воблерів. В наступному відео ви їх всі побачите.
Гачок остався.
Коротше, рапаловський воблер, потім флопер, китайський воблер, ганки, вертушечка.
Де цей флот? Ага.
Коротше, все на двох деревах.
Ну і там ще.
Так що все в копілочку і йдемо далі.
Ну,
Ну що, друзі, ми перемістилися ще на одну водойму, яка недалеко від цієї, і сразу ось на кущику висить тейл спінер. Воно.
Ну.
Друзі, тейл спінер. Ось такий.
В цьому сезоні не було.
Да, в цьому сезоні ще не було. Видно, що китайозовський поводок точно.
Але вони всі з Китаю заказують.
Ну, ну, його в копілочку, йдемо далі. Так, друзі, корзиночка до нас заходить в копілочку. Офігенна корзинка.
Кстати, така червона.
Нульсова, п'ятдесят грам від фірми, фірми Дельфін.
Ну. О, наш любимий.
Хорошенька.
Любимий бренд.
Така увесиста.
Кілограмова.
Будемо використовувати обов'язково, вона майже новенька. В копілочку і, і йдемо далі. Так, друзі, думав, що воблер, але це блісна. Бльосінка. Бльосінку треба забрати, так? Зараз мені акуратно звідси. Оп, Джексон. Джексоновська, бачили? Джексоновська бльосінка. Офігенна.
Що?
Кого нашу?
Так.
Шнурка. Дивіться. Ось так виглядає. Вона теж не дешева, фірма Джексон, просто пушечка. Так що її обов'язково в копілочку і йдемо далі. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Потихеньку сонце заходить. Вже стає трохи прохолодніше.
Ну, дві останні водойми на цей сезон ми пройшли. Все, що нам вдалося зняти, вам обов'язково покажемо. Ну, а наступні наші зустрічі відбудуться вже на водоймах і на риболовлі.
Так. Ну, ще одне відео вийде, але потім уже точно
Ну і дочекайтеся, буде останнє відео, там де буде весь матеріал, який ми знайшли. Да? Всі трофеї ми вам покажемо.
все повністю.
Буде дуже цікаво, так що да, є на що подивитися.
А там, там дуже багато є.
З вас як підписка.
Лайкоси.
Для нас підписки ваші важливі, так що, а вам це зробити не тяжко.
Ви були на каналі. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Всім пока.
Зустрінемося на риболовлі.
Що, друзі, кінцевий результат можете бачити на екрані. Сьогодні реально достойно. По щуці сьогодні більше, ніж по карпу. Значить, віброхвости, твістерочки, рачки різні. Це взагалі топчик. Бльосінки, вертушечки, тейлспінер, джексоновська блісна. Ну і така лопата теж попалася. На неї ловити ми не будемо, але в колекції буде. Із воблірочків Рапала єдина, яка брендова, всі китайчики. Е, ось, е, корзиночка, ось просто п'ятнадцятиграмова, просто буде на те, що треба, на живчика. Ну і така велика корзиночка, грузики, всяке таке. Сьогоднішній результат у нас такий.